Скандал у селі Красятичі на Київщині. Там Поліська селищна рада несподівано виступила проти встановлення портрета загиблому воїну. Він певний час жив у цій місцині і створив родину. Іван Тринька загинув у серпні двадцять другого року на Донеччині і не мав реєстрації в громаді. Нібито через це селищна рада і відмовила у встановленні меморіалу. Дошку власним коштом оплатила народна депутатка, яка представляє цей округ. А от що було далі, кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак розкаже.
Село Красятичі – адміністративний центр Поліської громади на Київщині. Навпроти сільради – алея загиблих героїв російсько-української війни. Меморіальна дошка Івана Триньки нічим не відрізняється від інших, але саме вона несподівано спричинила скандал. Ти пам'ятаєш тата?
Так, він був самою доброю людиною на світі, на мене не кричав.
Дев'ятирічний Сашко говорить про свого батька. Іван загинув на війні ще в серпні двадцять другого року. Пам'ятна дошка з'явилася лише нині. Не завдяки, а всупереч. Вдові Івана, пані Надії, селищна рада відмовила у встановленні портрета.
Кажу, яка причина? То, що він тут не був прописаний. Кажу, він же ж тут проживав шість років. І дитина його тут проживає, і дитина питає, чого тата мого тут нема, він що, не герой?
Іван дійсно народився та виріс на Тернопільщині. На Поліссі прожив шість років у шлюбі, де з'явився син Сашко, учень школи, яка розташована просто біля алеї героїв.
Я ходжу до школи і зупиняюся, щоб помолитися, і молюся, щоб він зупинив війну.
Похований Іван на Тернопільщині. Родина не має змоги часто їздити на його могилу за сотні кілометрів. Встановити портрет воїна зголосилася народний депутат Ольга Василевська-Смаглюк, яка представляє цей округ.
Я заплатила з тих коштів, які мені платить держава, своєї зарплати, близько одинадцяти тисяч гривень за виготовлення і портрета, і металоконструкції.
Місцевій владі це не сподобалося.
Приїхала поліція і вийшов адвокат, який, особа, яка назвалася адвокатом селищної ради, почав опитувати, чого ви встановили, сказав, що це самоуправство і так далі.
Про факт встановлення е, портрету людині, яку сьогодні встановили. Про законність таких дій. Ми вважаємо, що да. Чому? Селищна рада.
Вийшла голова селищної ради, я надам необхідні відео, де вона каже, що ви не зверталися.
І ви в очі дивитесь і кажете, що до вас не приходили?
Поговорити із головою селищної ради Оленою Гаращенко не вдалося і нам, попри те, що ми завітали в сільраду у робочий день і робочий час. Олени Миколаївни зараз на місці немає.
Немає, вона уїхала.
А можете, будь ласка, її набрати, сказати, що приїхали журналісти, мають запитання, що вона приїхала?
Так, я повідомлю.
Утім, і через годину Олена Миколаївна на місці не з'явилася. На телефонні дзвінки не відповідала. У СМС-повідомленні порадила звернутися з офіційним запитом до сільради.
Окроплення водиці святої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Капелан командування сухопутних військ Зе Ес У отець Олександр тим часом освятив усю алею героїв у селі Красятичі. Рідні загиблих сподіваються, тепер їхню пам'ять ніхто не наважиться зганьбити. Дмитро Фурдак, Олена Мацюцька, Вадим Довбиш та Олексій Жиленко. Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.